Обіцяємо матусі шанувати повсякчас і подякуємо матусі за любов її до нас.
Хоч ми були нечемні, і ви дуже хвилюєтесь за нас, але у серці знаємо, напевно, ми більше радуємо вас.
Ми любимо вас, кохані мами і бабусі. Ми бажаємо здоров'ячка багато. Ми хочемо, щоб ви завжди раділи і щоб ніколи не хворіли.
Щоб вас кохали наші тата і дарували квіти вам. Немає ж бо у всьому світі жінок чарівніших за мам.
Несемо своїй матусі з левади кращий цвіт. Побажаємо матусі жить щасливо сотню літ.
Я не знаю, мамо люба, що тобі побажати, перш ніж всього сил і здоров'я всім у хаті.
Мене спитають, що найдорожче у світі. З усіх скарбів я скажу найперше — ласкаві руки мами.
Тож посміхніться, сум забувши, втоми важкі думки нехай вас обминають. І не кажіть, що пішли додому, бо нині діти вас вітають.
Мамо, мамо, лиш тебе кохаю і другої милішої, гарнішої матінки немає.
Щоб жили ми всі у згоді, як держава ти нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас як сонечко всіх гріла.
Хай ідуть же дні за днями, хай радіють наші мами. Ми співаємо для них, наших рідних дорогих.
Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Червона калина посвяти оберіг, бо вишнева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила любов шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно Любити Вкраїну свою. Матуся навчила Україну не знати і вірно любити Вкраїну свою. Там червона калина, мов всякий оберіг, бо дешева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Дівчатка, а дівчатка, як з журналу мод зійшли, в дитсадочку на початку не такі ви всі були.
Дорогі наші дівчатка, щиро вас вітаємо і всім добра щиро вам бажаємо.
Дівчатка любі, ви ніби принцеси, красиві, тендітні, ви просто із п'єси. Бажаю дуже вам стати подружками нам, щоб із нами ви дружили, нас не били, не сварили.
Хто тебе теплом зустрічає, завжди успіху бажає і зупинить грім та зливу, тільки б я була щаслива. Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю.